Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас е, тридцяте грудня. Е, Десь їде до нас КАМАЗ по сімочку. Е, Буде в нас сьогодні таке коротеньке відео, е, присвячене е, допомогі З С У. І, звичайно, трошки пройдемось по цінам е, на зерно. Так що не перемикайте. Ось зустріли наш КАМАЗик. Їдемо зараз, загрузимо його сімочкою трохи. Поїде далі по фермерах загружатися. Е, Ну, а зараз пару слов по е, цінам на зернові. Уже кінець року, так би можна сказати, що е, ринок став. Е, В основному нічого не продається, не купляється сільхозпродукції. Але можна зробити трошки невеличкий аналіз. Е, Значить, по соняшнику. По соняшнику ціна е, теж не змінилася з останнього обновлення, так сказати. Е, е, тринадцять п'ятсот е, дає Кернел за п'ятдесят масло, але на об'ємі можна торгуватися і просити тринадцять п'ятсот з місця. В деяких випадках вони забирають. Ну, якщо гарні показники. Е, Королівський смак е, така сама ситуація. Е, Присилали вони е, обновлення. Е, До речі, ціна по безналу росте е, на королівському смаку. Там, грубо говоря, на двісті, на триста гривень кожного тижня. А от ціна за налічку, е, як була дев'ять сімсот, е, так вона і залишається. Тобто вже е, менше покупців е, хочуть купляти е, саме за налічку. Потоки є такий МЕЗ Дніпропетровській області, е, теж набирали. Люди сказали, що за налічку поки ми взагалі нічого не приймаємо. Е, Тобто така ситуація. Е, Заставляють всіх людей перейти на безготівковий розрахунок. Ну, ми там уже давно перейшли на нього, вже якби не один рік по безготівковому працюємо. <clears throat> То можу сказати, що, ну, свої плюси в безготівковому розрахунку очевидні. І рекомендую всім, чим раніше, тим лучше переходить саме на безготівковий розрахунок. Е, По е, кукурудзі. По кукурудзі ціна е, теж стабільна, потре- потихеньку піднімається там на сто, на двісті гривень е, кожного тижня. Е, В нас тут по місту е, дають е, чотири вісімсот, чотири дев'ятсот.
Е, По безготівковому розрахунку. Е, В портах е, ціна доходить до ста шістдесяти доларів е, за е, базу, теж по перерахунку. Е, За налічку, считайте, грубо говоря, от чотири сімсот е, мінус чотирнадцять відсотків, це десь в районі там три дев'ятсот, така ціна буде за налічку. Якщо ви знайдете, хто вас її купить. Ну, в принципі, по кукурузі не так важко продати за налічку, як по соняшнику. Е, По пшениці. Е, За четвертий клас плюс-мінус така сама ціна, як і за кукурудзу в портах. Е, Третій клас на триста гривень більше, десь там в районі е, до семи тисяч. Ну, а за другий клас там уже дають сім з половиною, це я кажу за Рені. Е, Тут по місту, на жаль, не присилали обновлення по е, пшенички. Ну, в принципі, я ж кажу, така плюс-мінус ціна, як і на кукурудзу. Е, По сої. По сої ціна стабільно росте. Е, Вже доходить до вісімнадцяти тисяч по перерахунку. Досить непогана ціна, е, враховуючи, що в цьому році в усіх досить пристойний врожай сої. Збирали люди і по три, і за три тони, і до чотирьох знаю деяких людей. Тобто рентабельність на сої в цьому році, звичайно, е, вища, ніж по соняшнику, та вища, мабуть, ніж по багатьом основним культурам. Е, Соответственно, на слідуючий рік уже так дивлюсь, тенденція на сою, е, люди будуть сіяти багато. Ну, все залежить від ро-, від року, який буде рік по урожайності. Е, Ми будемо все ж таки робити акцент е, на кукурудзу, на соняшник. Е, Від них відмовлятись не плануємо. Ну і сою будемо теж е, вводити назад у сівозміну. Так що такі справи. Е, Солярка сорок шість гривень з доставкою. Я думаю, на об'ємі можна сторгуватися і по сорок п'ять. Я думаю, самий час е, затаритись соль-, соляркою. Ось наша пшеничка Д С В Артист. Така досить непоганий вид у неї.
І зверху.
Так що такі акценти у нас будуть на е, майбутню посівну.
Слава Богу, все ми вже купили. За все розрахувалися, за хімію, е, тобто за засоби захисту рослин. Е, купили трошки добрив, купили трохи касу, е, купили посівний матеріал, там залишилось зовсім трохи докупити е, піонера сто сімдесятого, все-таки попробуємо в товарному посіві. А так, в принципі, всі питання перед Новим роком ми закрили. <clears throat> Розрахувалися з усіма пайовиками. Ну, так сказати, можна, год не зря прожили. Ну, а тепер осталося зараз поможемо хлопцям, собираємо на дрони. Всім фер... Всіми фермерами небайдужими по району. Гроші в кого є, в кого нема. Було прийнято рішення е, загрузитися семочкою. Практично в усіх там є якісь залишки семочки. І здати машину, одвести фуру і купити хлопцям те, що їм нагально необхідно, на те, що ми можемо їм допомогти. Так що не перемикайтесь, дивіться далі.
Така.
Це ось наш Генка, волонтер місний. Співпрацюємо з ним. Ген, розкажи пару слов, що ми робимо, що ви робите, для чого.
Да. Короче, до пацанів їздю, що займаються дронами, виготовляють, ремонтують. Є потреба в деньгах. Так як з деньгами у нас трохи проблема, з фермерами вирішили здати семечку. Ну, хто деньгами, ну, хто семечкою. Тобто, хотілося б, щоб запустився такий флешмоб по всій Україні. Тобто, небо це зараз для нашого захисту це все.
З останніми событиями зв'язаними, да.
Да, да, да. Тим більше, вже пацани, оси такі, я там викидав відос. Т дев'яносто підбили F P V хоч. І це мій сусід, це чесно кажу, без брехні, мій землячок.
Так що це багато про що каже, це.
З, з миру по нитки, хай потрохи, по цей, але щось поможемо.
Да. Конечно.
Так що,
Об'єднуйтесь, проводьте такі акції по всій Україні, і буде все в нас хорошо. Слава Україні!
все. Героям слава, дякую, Євген.
Рядів по-новому, через два, як там, по-старому. В общем-то, ми в Білуховці. І перший такий приємний сьогодні у нас підгончик. Це хлопці передали. А це було в них спортивні змага- змагання. Ну, в общем-то, що там якось надонатили. Ну так починається ранок дуже бадьоро. Їдемо грузитися. Летить Жека. Будемо зараз починати погрузку. Манітуха. В общем-то, починаємо коляди. І так, перший ковш. Благого діла. Піднімаємо вверх і опускаємо вниз. Все, як працюють дрони, так само і працюємо семечкою. Поїхали. Ну що, поїхали. Благо діло в такий праздник, я думаю, нам Бог допоможе. В общем-то, слава З С У. Пацани, знайте, ми з вами. Тоді буде перемога.
Фермери, е, ми, допустим, е, з Мартинівської, там, О Т Г, ну, Білухівські, Мар'янівські, там, ну, різні фермери. Скидаємося, ну, хто скільки може, хто там по п'ятсот кілограм, хто по тоні, хто по ковшику, хто по два, щоб е, назбирати хлопцям на дрони. Вчора поїхав за цим дядя Євгеною в сторону Бамбаса. Подивились і надо, блядь, надо допомагати. Не надо казати, та.
Самі лучші коляди за сорок років мої.
Да. І
Колядуйте отак по всій Україні, застелим небо. І будете ви жити спокійно, пить горілку, топтати дівок своїх, чужих. Ну, пацанам треба допомогти. Жека вчора в цьому убідився, що приходи даже скільки, кілометрів двісті від фронту, кабом так бахнуло за кілометр, що машину на трасі бух...
да, вчора поїхали.
труснуло. Так що об'єднуйтесь і допомагайте.
І там не кажіть, та немає чим, у нас там, блядь, в кого, в кого менше землі, в кого більше, блядь. Вон хлопці менше землі, мішечками привезли, в кого більше черпнули, там в кого ж два. Об'єдняйтесь, я думаю, що в кожного є <clears throat> із громад <clears throat> хлопці, які служать, яким потрібно допомагати. Ну, я думаю, зараз на фуру по селах назбираємо. А як не є фура соняшника, то так по мішечках, по чуть-чуть, то вже добро людям. Так що всім мирного неба, гарних свят і спасибо З С У.
Так, другий ковш пішов.
Отак. Короче, працюємо. Приїхали хлопці, привезли в мішках наші герої. Четвертий ковш поїхав манітовський. Так що Білуховка взагалі шикарні люди, дуже шикарні. Працюємо. Так, сипемо четвертий ковшик. Поїхали. П'ятий ковш. Що не влізло, навіть докидали ще пару лопат. Поїхав п'ятий ковш. А так рождаються наші українські народні, дійсно народні дрони. А ось куча семічок. Треба зараз забрати. Прекрасної жіночки. Теж понімає нашу складну ситуацію. Поїхали. Другий ковшик з цієї кучі. Третій ковш такий получився, два дуже повних. Так що працюємо. Сьома наша точка в Білуховці. Так, пішов ще одний ковш на дрони. Отак, народ. Я ж кажу, якби нам ще держава допомогла, ми б, мабуть, і Китай би завоювали. Так, зачерпнув тракторист малувато, ще докидають хлопці лопатою кабанчика.
Зніми оцього, як лопатою кидає.
Білуховка, ще не всіх об'їхали, а КамАЗ уже повен. Отакий в них народ. Та взагалі я не знаю даже аж суперський, просто супер. Да, Жека каже, ми наколядували. Слава З С У. Цікаво, скільки ж накидали, і це не все. Ще раз заїдемо важиться на вісову. Білуховка, супергерой сьогодні.
Двадцять чотириста шістдесят насіння
П'ятнадцять чотириста шістдесят.
А яка в тебе Жека тара?
соняшника.
вісім вісімсот дев'ять, плюс-мінус скільки в бакові солярки. Десь шість.
Ну, вісім вісімсот.
Ну, та це приблизно.
Поїхав грузом в трактор. Отаке Білуховка. Короче, теж кидав лопатою. Каже, це теж диво дивне. Ну нічого. Камазі майже сім тонн. Грузом ще в трактор. Так, герої нашого сьогодення сьогодні. Не всі, но. Так, сипемо ще сюди.
Що, пацани? До весни до кукурузи. Так, ще один ковш з Білуховки. Короче так. Як? Винтик до винтика і дрон в кучі. Ждіть, кацапня. Так. Вже в тракторі он кабанчик видніється. Білуховка супер. Молодці. Ну так, двадцять отаких вчених. Я сьогодні поколядував так смачно.
Ігор Олексійович Кучеренко передав.
Отакий Ігор Олексійович. Олексійович, передам, десь вони там бохнуть в Т дев'яносто, як вчора наш землячок. І буде все добре. Все, дякую, їдемо. В общем-то, до кукурузи. Аж отак у мішках ось люди привезли. Тобто ніхто осторонь Білуховки не стоїть.
Разом до перемоги.
Миколаївна.
Слава Україні!
Отакі у вас пацани і люди.
Отакі, отакі.
Отакезні. Все, дякую. Так, Вакулиха, погрузка. Білуховку завершили, почали Вакулиху, Халтурінку, Мар'янівку. Ще черпачок. Вітаха зна, що робити.
Та, ну я ж читаю, блядь, ще читаю це.
Ще ковшик. Дядя Коля, ще кинув тону, може трошки більше. Поїхали по нашому краю. Заводі, прогрівай. Все, дядь Коль, як казали сьогодні Білуховське, давай вже кукурузу, каже, молотить. Так, Мар'янівка, перший ковш поїхав. Юрець. А так сипляться дрони. Так. Другий поїхав. Ну так, потихеньку, помаленьку. Третій ковшик поїхав.
Од одного фермера, да?
Це тільки, да. Так. Пішов четвертий. Юрчик Молодчага.
Сергій привіт.
Сергіївні привіт. Юрчик з Мар'янівки припер в Мартинівку. Поїхали. Так, поїхав перший ковшик. Так, другий ковшик поїхав. Ну, в общем-то, как-то так. Так, третій пішов. Так. Видніється вже шапочка по Халтурінці. Ну, зараз з'їздимо ще до одних. Може, розщедряться. Так, Женьок на вигрузку. Так, висипаємо. Помаленьку, потихеньку.
Отака у нас куча є. Зараз висипемо, побачимо, що вийде. Так, висипали ми. Ну, це так получилось. Так, і получилось одна кучка і друга кучка. Так, сьогодні перша наша загрузка. Поїхали далі. Загрузка номер два произошла удачно. Їдемо ми далі з Женьком. Сьогодні такий у нас день дуже напружений. Все, агрофірми строїтельної дякую. Віктор Іванович, дякуємо за внесок в нашу перемогу. Федорівка, грузимося скрізь потроху. І дрони стелять небо. Так, і ще один ковшик. І їдемо далі. Так, Лип'янка, пішов перший ковш. А так, з миру по сімки, кацапу смерть. Так, четвертий ковшик, Лип'янка. Ваньок, скажи дякую.
Дякую, хлопці, вам.
Все, отак. Приєднуйтесь і будемо захищати чи допомагати пацанам. Якось ото так. Нижня Лана, іде в нас перший ковш. Єсть. Перший ковш є. Ну і всі остальні будуть. Так, дев'ятий ковш пішов. <clears throat> Опять не влізло все. Думали, тонн п'ять назбираємо. А вже тонн тільки около семи в самий КАМАЗ. Ну, зараз щось будемо думати, ще як мінімум дві тони забрати треба. Невеличка поломка в дорозі, кончилась соляра. Зараз закачаємо і їдемо далі. Ще трохи підкачаємо і будемо замоторювати. Так, зробили КАМАЗ, поїхав Женьочок. Поки ми робили КАМАЗ, хлопці вже загрузили ще газон семічок. Нижня Лана, ви супер гуд. Газон з отакою шапочкою. Ну, поки ми ремонтували з Жекою на КАМАЗ. Блін, ну молодці люди, просто нема слов, одні емоції. Велике вам дякую. Тільки на таких, як ми, ми можемо збудувати країну. Слава З С У. Так, маємо. Скільки? Тут скільки? Ще зараз газончик і КАМАЗ. І так, Сьогоднішні наші герої, я ж кажу, десь до чотирьох тонн ще в цьому газончику сімок. Плюс в КАМАЗі тонн, ну хай сім буде, около семи. Ну, це великий результат <clears throat> наших з вами праці. Тобто ми не байдужі люди, ми такі, ми творимо історію нашу. Тобто ми нашу перемогу з нашими діями робимо, не надіючись ні на кого. Об'єднуємося і давайте так і далі. Ми бачимо усі, що в нас твориться. Тобто ми хазяїви нашої житті, а ніхто іний. Слава З С У, слава нації. Так, поїхали. Велике дякую. Так що ж їхати? А ще ж у мене в машинки. Возимо усім і здоровим, і малим. Так, двадцять три мішочка. Зараз треба Геннадію Олексійовичу пересипати на цю нашу невеличку поки що кучку. З миру по сімки, кацапу смерть.
О, такі машини можна грузити. А, в- а високі не виходить. Що б хотілося сказати, що в кого нема можливості, завжди треба шукати бажання. Е, З миру по нитки трошки насобирали, хлопцям поможемо. Хлопці займаються великим ділом, захищають нас з вами. Так що е, я рахую, що треба допомагати чим можна. Так що хочу вас привітати всіх із наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати якнайскорішої перемоги, миру всім нам, благополуччя, достатку, розвитку, ну і міцного здоров'я всім. Так що ще раз з Новим роком і до нових зустрічей.